Всім привіт з Вінниччини, ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні я хочу зняти відео про свої бегонії. Розповісти, е, як я їх вирощую, як я їх живцюю, підживлюю, від шкідників обробляю. Ну, свій досвід. Досвід у мене невеликий. Третій рік я вирощую бегонії. Ну, вже дещо і навчилася. Щось прочитала, щось почула, але щось і маю вже свій якийсь досвід. І ось я хочу поділитися з вами. Я дякую всім, хто дивиться моє відео, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Мені це дуже приємно. Я всім дякую. Мова піде з самого початку про беліконії. Да, я хочу розповісти, як я почала їх розп... розмно... заводити, розводити бегонії, захоплюватися ними. Колись давним-давно приїхала до мене в гості моя сестра і привезла мені клубні бегонії. Я їх посадила, щось вони в мене не вдалися, не вийшло таке, я більш ними ніколи не, ніколи не захоплювалася. Садила і фуксії, і пеларгонії, і всякі-всякі квітки, а бегонії якось я до них не зверталася. А потім я побачила в інтернеті відео, які гарні є зараз ці бегонії, як вирощують їх, і мені захотілося виростити. З самого початку я виписала насіння бегоній, виписала Illumination, п'ять зернинок і п'ять зернинок нон-стопа. Я вже не пам'ятаю, скільки в мене зійшло їх, але виростила я одну Illumination і дві, два нон-стопа. І ще виростила я е, насіння отаку болівійську. Це була така краса. Ця болівійська була, такі довгі ці гілочки висіли. Вона така ампельна-ампельна. Тут чомусь вона у мене вже зараз і не така, тому що були, ну, літо було дуже жарке. О, і ну, вона така була гарна, що я, вона мені дала, як кажуть, наснаги вирощувати іще. Потім я купила ще рожеві. Мені подарувала дочка жовту. І вони такі були гарні, що я не могла ними налюбуватися. Ну і, звичайно, захотілося мені іще їх. І ось я цієї, цієї зими виписала собі беліконії. Бегонія беліконія – це вегетативна Рослина, яка не пропадає на зиму, а росте, вона весь час, цілу зиму вона знаходиться зелена, вона росте. Вона не, не пропадають гілочки ці. Її можна, зимою можна розмножувати, і вона оце до весни вона росте у ринці на світлому місці, чи під лампами, чи на вікні. У мене вона росла на вікні. Беліконій у мене є оце Apricot Blush, Hot Orange, Soft Orange, там десь вона, я покажу світліща. Отака рожева, біла. І є ще в мене манго, але вона така неприглядна. Ось така вона квіточка, але рости вона щось, чомусь не хоче зовсім. Ось така вона. Є ще в мене шардоне. Красотка отака. Прямо квітка, як троянда. Отакі. Бегонії люблять землю, щоб була така пориста земля, повітря, щоб проникало, і, і не, не люблять застоя води. Вони бояться застоя води, но і не пересушувати. Тому що я покажу, як у мене від пересушки, від цієї жари, тут навіть вони б вже були б набагато кращі, але відлітали цілі оці гілочки. Від е, них я збирала, ходила. Ось хочу показати. Ось так, я отак пересихає корінчик, і вона ось так одлітає. Ось що робиться з нею. Чи от жари, то не знаю від чого. Ну, ось така, така в мене була неприємна ситуація з ними. Отак вони, я вже й поливала їх фітоспоріном, вони були б вже набагато кращі. Ось такі гарні квітки здорові. Ось як. Підживлюю я їх рідко. Можливо, треба було б і частіше. Але я не дуже так їх годую, бо не знаю, дуже жарко, і я боюся, щоб вони отаку жарку погоду не від добрив цих не попропадали. Ну і підживлюю. Я купила Мастер Агро із формулою одинаковою вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. І потрошку їх отак підживлюю.
У таку жарку погоду дуже любить їх кліщ. Нападає кліщ, тому потрібно, щоб не довести до того, щоб на них напав кліщ, для профілактики я обробляю їх фітовермом, опирскою, щоб вони, щоб кліща на них щоб не було. Но появляється, бачу, особливо на бегоніях Illumination, на клубневих. Ці, напевно, більш видержані. Тепер розкажу я при, про те, як вони розмножуються. Розмножуються вони живцями. Ось я зняла тут і хочу показати, що любий живець оцей може прижитися. Любий, люба гілочка. Дуже добре вона е, приживається у фітовер, фу, вермикуліті, я вибачаюсь. Вермикуліті. Дуже гарно пускає корінчики і дуже гарно вона приживається. Но оці вер, е, поверхневі оці гілочки брати не варто. У них немає отут у, між листками точок росту. То така гілочка, вона корінці пустить, вона буде рости, але вона не розгалужується, вона не дасть отакого розгалуженого кущика. Щоб посадити і гарний був кущ, потрібно брати молоденького живця, який ще не цвів, із середини молоденького, такого, в якому у, між листочками є точка росту, що він буде пускати по сторонам ці розгалуження. Отакі молоденькі всередині шукати, навіть якщо він буде ось такий і маленький, цей живець ось, но він пустить із корня буде йти отакий кущик гарний. Я, в мене було так, що я й садила е, цього такого черенка з квіткою, і я зараз покажу вам, що з цього вийшло. Ось тут, дивіться, в мене одна гілочка іде. Нема більш від неї зовсім ніякого тут приросту, ні з корня, ні звідки. І на самому кінці ось така квітка набагато більша, ніж та, що росте кущом. Це вже в мене тут я підсадила інші, е, в другому місці тут е, живці, щоб зробити пишний цей кущик. І тут я посадила правильного живця. І ось подивіться, тут скільки тут уже наростає е, із корня. А тут немає нічого. Один росте і все. Мені його жалко викинути, так як він живий. І тут так само і ось поряд, поруч. Тоже Немає нічого. Це два таких я посадила, і вони просто дали дві гілочки, і немає ніякого приросту з корінців. Через то потрібно брати отакі молоденькі, які ростуть, ще не цвіли, ростуть із середини. У них отут, подивіться, вже у цих лист... пазушках є ось такі росточки. Вони дадуть розгалуження таке. Буде пишний кущик. Насіння я з них не пробувала знімати. Може і є, тому що насінневі коробочки є тут. Може, хто хоче, я селекцією не займаюся, може, хто хоче. Оце квіточка жіноча, а повна квіточка чоловіча. Тут навіть чоловічі попадали. Отакі повна квіточка кругом, і вони ростуть у парі. Одна жіноча і чоловіча для, для запилення. Ну, я не збирала насіння з них, не знаю. Як є, дивилася в інтернеті, що є е, дівчатки, які збирають насіння, запилюють штучно і збирають насіння, повиводять там нові якісь сорта. Особливо бачила, запилюють оцю шардане із рожевою беліконією, там, чи з бегонією рожевою, е, цією клубневою, і получають якісь такі сорта. Отут ще в мене є салман, я не сказала. Ось така салман. Немає у мене беліконії, тільки ще немає е, цитрус і крем. А то всі беліконії, всі в мене вроді би такі, інших я поки що я не бачила, може ще і будуть. От що я вам можу сказати про беліконії. Всім дякую, хто дивився мене. Слідуюче відео зніму за клубневі бегонії, розкажу, як їх, як, як я їх зберігаю і як вони в мене вирощуються.